Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Хочу приготувати десерт. Поки ще є полуничка, це вже така остання, не дуже крупна, дрібненька, є різна. Вирішила такий десерт приготувати з клубнічним чи полуничним желе і сирно-сметанно-молочна такий суміш така буде, маса. Сир у мене отакий, тут 180 грам, дві такі упаковочки, пачечки такі взяла я, чи беру. 5% жирність, ну, це неважливо. Можна взяти жирніший, можна взяти обезжирений, хто не хоче жирного, то за смаком. 200 грам сметани. Сметана куплена також, не домашня. 15% жирність сметани. І молоко. Молоко зараз я не все буду сюди вливати, виллю половину, 200 мл молока. Потім погружним блендером з цукром гарно переб'ю, щоб цукор розчинився, а потім остальне молоко додам, тому що якщо все додати, буде бризкати сильно. То так половинку поки що виливаю. І 5 столових ложок цукру. Можна і пудру взяти. Я беру цукор, у мене цукор такий дрібненький, не крупний. Так що я думаю, що він перед мене розчиниться. І потім за смаком спробую. У мене люблять солоденькі, сир, сметана кисленькі, то подивлюся, можливо, тоді пудрою ще підсоложу, а можливо, буде і нормально. Ванільний цукор додам пакетик і ще додам ванільної есенції трішки. Я люблю, щоб так гарно відчувався ванілін, але і не переборщити з ваніліном, бо буде гірке. Все. Зараз перебиваю блендером, цей процес вам показувати не буду. Перебила я блендером масу цю сирну. Тепер додаю сюди решту молока і вже вінчиком просто перемішаю.
Цукор у мене розчинився. Я так спробувала на смак без молока, то нормально. Більше не буду додавати пудри. Так, і тепер додаю сюди банан. У мене два банани порізала. Одного я порізала на такі дрібненькі шматочки, на кубики, а один перерізала так на пополам. Ось є такі і крупненькі, будуть різні. І викидаю сюди у масу. Легенько перемішаю, щоб банани порозділялися. Я буду робити у креманках і в піалки буду розкладати. Можна це зробити одним тортом таким, але сьогодні я буду так робити. Я якщо тортом роблю, то у формі цієї тортівниці, то я печу бісквіт і роблю з бісквітом. Сьогодні такий варіант. Бананчик у мене розділився, так що тепер я додаю сюди, буду додавати сюди желатин. Желатин я взяла отакий, на цю масу я взяла 25 грам. Тут 25 грам у цьому пакетику. По рецепту столова ложка на 250-300 грам рідини. Я так приблизно на свою масу цю взяла пакетик 25 грам. У столовій ложці 10 грам. Так що там на мою масу десь 20 і навіть трішки більше. Так що якраз мені цього пакетика буде достатньо. Я замочила холодною перевареною водою желатин. Він у мене набух, і тепер я його розтопила на водяній бані. Отакий він. Ще теплий, я буду теплий вливати, тому що якщо він буде холодний, то маса також холодна, швидко дуже схватиться. А мені треба по піалках розкласти, тому я буду лити теплий і швиденько перемішую. Перемішую зараз і буду розливати по піалках.
Тут нічого такого немає, там що теплий желатин, та там розчиниться, на сметану це не дуже вплине, сир, молоко, так що можна добре тепленьке вливати, щоб не схвачувався так швидко. Якщо тортом і зразу все вилити, то воно не так страшно. А коли по піалках, то це займає час і може схватитися маса. Ополоник чи черпак, як у нас кажуть. І зараз так буду брати, щоб і попадали шматочки банана і наливати у піалки. Але не буду наливати не повний, тому що ще зверху буду заливати желе і викладати полуницю. Так що в мене будуть такі, і отакі, і, можливо, ще якісь різні будуть. Різна форма. Зараз порозливаю і потім буду розкладати печиво таке. Буду розламувати на 4 і отак у цю масу буду розкладати. По кілька штучок печива. І так само і сюди. Швиденько, щоб маса не схватилася. Потім в холодильник захолоне ця маса і буду зверху виливати желе і викладати полуничку. Отак. І так всі свої піалки розложила я вже печиво у піалочки і масу. Вже почала схвачуватися. В мене маса, зараз відправлю в холодильник і нехай гарненько захолоне. Ну як гарненько, так, щоб можна було желе виливати, щоб воно не змішалося. У мене вийшло, бачите, дві отакі креманки. Зелені такі в мене тут є піалочки. І ще в отаку вилила форму і у таку піалочку. Тут трішки менше, де менше, то буде більше желе, більше полунички викладу. А ці буде трішки менше. Поки що нехай захолодає. Поки маса та захолодає, то я приготую желе. Отаке полуничне желе. Тут на 400 мл гарячої води. Іде оцей пакетик. Але я буду брати 300 мл води, я висипала вже сюди желе саме. Додаю добре таку гарячу воду 300 мл.
І потрібно, щоб це все цукор і желатин гарно розчинилися. Я у ковшик висипала, тому що, можливо, потрібно буде поставити на маленький вогонь і не кип'ятити, а так трішки підігріти ще, щоб гарно розчинилося цукор і желатин. Потім схоложу, поставлю в холодну воду і можна буде заливати. Продовжую готувати свій десерт. Желе розчинила цукор і желатин, трішки підігрівала. Потім в холодну воду поставила, схолодила, витягла свій десерт, він уже прихолов, і буду викладати полуничку. Полуничка у мене, я вже показувала, різна. Що була більша, то я перерізала отак пополам, а маленьку буду цілу викладати. І отак зверху трішки так буду прижимати, ну вже маса захолола, вона вже не втоплюється, але так буду викладати якось красиво. Усі піалочки викладу і потім заллю желе. Полуниця в мене може і не покриється желе, тому що маловато я місця тут залишила. Хочеться і полунички покласти побільше. Але не всім. В одну буду класти менше полуниці, бо в мене є такий хлопчик, внук, що може й не їсти, де буде багато полуниці, тому в одних буде більше полунички, в других менше. За смаком буде. Ну, отак я виклала і буду лити желе.
Все, отак. І буду потім у холодильник, нехай захолодає. І все, тоді вже можна буде смакувати. Захолов мій десерт. Отака вийшла в мене краса і смачнятина, як каже мій онук. Подала вам ідею, що приготувати з полунички. Вже, можливо, наїлися і хочеться щось таке зробити новеньке, використати полуничку. Можна приготувати такий десерт, взяти товщий шар, зробити желе і більше полуниці покласти. Можна білу суміш цю зробити із сметани тільки, або більше взяти сиру, трішки сметани без молока. У мене сьогодні такий варіант. Я з вами ним поділилася, а ви можете за своїм смаком фантазувати і приготувати собі також смачний десерт з полуницею. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.